Шановні друзі, ось він момент істини для ігрується третя путівка до Мастера Манта, адже буде багато про що розповісти, буде багато що глянути. Забиває Гайдар один нуль. Попереду команда Лео. Тарас Говда. Номер одинадцять Владислав Голод. Номер до Мастера ай ті Ліги Кодер здолав Енікс з рахунком п'ять один і Техмеч. Удар по воротах. Ще один постріл. Гайдар. І важко! Сейв від Кінаха. Пробиває ще раз і важко. Удар по воротах. Гайдар. Ще один постріл і сейв. Голубів. Удар по воротах. Орішкевич. Павцьо, що витворює. Нагадаємо вам склади команд. Згодом будемо повертатися до подій у цій зустрічі. Гайдар. Дем'янів пробиває на місці Кіна. Для м'яча. Пробиває Ножкін, але розіграш пробиває. Говда. Говда. Юрчук. Голубів. Момент. Закидання вперед і важко. Вихід від Берещак. Простріл. Голод. Гайдар пробиває! два нуль. Забиває Андрій Гайдар у порожні ворота команди Sombra. Пучко помиляється. три нуль. Андрій Гайдар забиває. Третій забитий м'яч.
Це так. Ну тут як не крути. Зараз Пилип. Говда. Говда йде вперед, пробиває. Команди Sombra. Сьогодні і влучань, в принципі, в площину від Sombra було. Удар! Забиває Sombra. Остап Юрчук відзначається голом. Ну тут що? Говда. Бучко. Говда. Гайдар пробиває, ледь не забиває зараз четвертий. ай ті дивізіону. Маємо ми вже трійку призерів. Таким чином розташувалися команди. Отож, перший Кодерс, другий Техмеджик, третій Leobit. Дякую.